У різдвяно-новорічний період традиційно у пунктах пропуску Львівської області зростає пасажиропотік. За минулу добу ми оформили на в'їзд і виїзд разом понад 75 тисяч осіб. Наразі ми бачимо перевагу в'їзду над виїздом. Найбільш завантажені пункти пропуску залишаються Краківець і Шегині. Накопичення транспортних засобів там ми спостерігаємо що на в'їзному, що на виїзному напрямку. Воно є доволі таким суттєвим. Це традиційна ситуація у різдвяно-новорічний час, адже люди їдуть або на шопінг за кордон, або для відвідування родичів, або з метою туризму за кордоном. Ну і відповідно частина з них і зараз повертається, або хтось із-за кордону їде до родичів в Україну на свята. Ми прогнозуємо, що пасажиропотік почне спадати вже після першого тижня нового року, зокрема у сам день Різдва. І також у день Нового року ми не прогнозуємо, що буде значне накопичення транспортних засобів, але все-таки громадянам варто моніторити наші сторінки, відстежувати завантаженість і обирати для себе альтернативні маршрути. Щоб зменшити кількість транспортних засобів і час очікування, прикордонники 7-го прикордонного карпатського загону збільшили кількість прикордонних нарядів, розгорнули додаткові автоматизовані робочі місця. Також ми постійно тримаємо, взаємодіємо з нашими польськими колегами для пришвидшення пропускних процедур. І в свою чергу ми радимо громадянам обирати або ранні ранкові години, або пізні вечірні години для перетину кордону. Ну і, власне, відстежувати завантаженість пунктів пропуску, обирати найменш завантажений пункт пропуску. І що стосується автобусного напрямку, то, зокрема, у пункті пропуску Шегині та Краківець ситуацію з автобусним напрямком ускладнює те, що автобуси, які зареєстровані в системі «Є черга», прямують на кордон без визначеного часу перетину кордону. Відповідно, ця кількість автобусів може бути різною, вона коливається. Це може бути одночасно 3 автобуси, 5 автобусів. І, відповідно, це додатково збільшує навантаження конкретно на ці пункти пропуску, ну а згодом вже і, відповідно, очікування громадян перед пунктом пропуску.